Скажіть, будь ласка, в чому особливість нових відключень світла?
Відключення світла, ну вони так умовно нові. Я розкажу спочатку дещо.
Угу.
Значить, на початок осіннього, осінньо-зимового сезону у нас були розроблені графіки аварійних вимкнень. Цього вимагають там інструкції, нормативні документи, і відповідні графіки були складені. Графіки були складені, виходячи з того, що застосовуватися вони будуть при аварійних ситуаціях на короткий термін, коли треба швидко при аварії в енергосистемі зняти навантаження і протримати оце, оце зменшення навантаження, поки не будуть введені резерви. Зараз ситуація в енергетиці трохи інша, ніж та, на яку були розраховані графіки. Тому ми розробили нові графіки, розширивши перелік споживачів, котрих ми вимикаємо, для того, щоб ну, не було так, як попередні дні, щодня одних і тих самих споживачів вимикаємо і вимикаємо. Значить, щоб уникнути цього і ну, незадоволення наших споживачів, ми розробили нові графіки, в які включили більшу кількість споживачів і розбили їх по періодам доби, коли ми їх можемо вимикати. Умовно кажучи, поділено, всі споживачі поділені на три періоди. Перший – це ранковий з сьомої до дванадцятої години, другий період денний з одинадцятої до сімнадцятої і вечірній з шістнадцятої до двадцять другої. Тобто, хто попав, ну, кого ми відвели в ранковий час, того ми ввечері вже чіпати, чіпати не будемо. Графіки розроблені таким чином, вони у нас оприлюднені зараз на сайті. Я прошу всіх споживачів наших дивитися на інформацію на сайті, вона там актуальна, тому що можливості нашого кол-центру не безмежні, і ми за минулий тиждень прийняли дзвінків в місячну норму двадцять дев'ять тисяч. Це ну, дуже складно і довго доводиться в черзі стояти на дзвінок. Отаким чином.
Розкажіть, будь ласка, які саме категорії споживачів, ви кажете, нові включили, хто входить в графік?
В, в графіки аварійних вимкнень включені зараз усі споживачі, і побутові, і промислові, крім тих, які забезпечують життєдіяльність населених пунктів. Ми туди не включали там лікарні, не включали категорійні споживачів першої категорії, всі решта туди включені, тому що навантаження треба знімати.
А ви казали, що ця економія пов'язана з аварією в Запоріжжі, тобто там інші будемо перемогти.
Дивіться, значить, аварія в Запоріжжі, вона вже ще минулого тижня ліквідована і блок Запорізький включений в роботу. Ситуація в загальному викликана не там якимось блоком конкретним, а істотним дефіцитом генеруючих потужностей зараз в енергосистемі України.
Зараз це коментується там міністерством, НЕК «Укренерго», вони мають більше інформації. Я там з посиланням на них можу сказати, що зараз у нас більше двадцяти блоків на теплових станціях зупинені, там по різних причинах, по причинах відсутності вугілля, по причинах аварійних зупинок, і тому не стає генерації.
Мгм. Тобто зараз відключають, наприклад, там зранку якісь райони, потім місто. Ну, як воно відбувається, в принципі, якось так детальніше розкажіть нам про хлопський розум. Розумію, ну там є ранкові години. По скільки часу вимикають?
Дивіться, вимкнення відбувається не довше, ніж на дві години. Ми стараємося відслідковувати цей час і строго його дотримуватися, щоб споживачів довше, ніж на дві години не вимикати. Поки що ну, нам вдається так.
Ну, по районах чи як?
І по місту.
То вимкнення відбувається по всій області.
Олег Степанович, розкажіть, може, про потужність, що диспетчер нам каже, яку потужність треба виключити, які черги, графіка задіяна.
Ага, технологія вимкнень яка?
Технологія, так.
Розумієте, можна, багато споживачів хотіли би розробити графік, що от давайте, от нас вимикайте з такої до такої години і все. Завдання на вимкнення нам доводиться щоразу, коли ми отримуємо команду. Зніміть таку-то величину навантаження. І ми на цю величину навантаження набираємо такий-то перелік споживачів. Ми тих, котрих відключили сьогодні, то якщо завтра буде можливість їх не вимикати, ми не будемо вимикати. Для нас край, вкрай невигідно і не треба нам вимикати. Це наші споживачі, ми маємо давати їм світло, а не вимикати. Але ситуація така, що ми змушені так робити.
Дякую.